А плоди овальні має, кісточку в собі ховає. Як достигне, вабить ос. Буква А – це абрикос. Б весною посадили, влітку гарно обробили. Осінь і збереться з поля у мішечки бараболя. В у серпні дозріває, в гронах ягід безліч має. Садять там, де дім чи сад. Буква В – це виноград. Г у лісі ми шукаєм і у кошики збираєм. Де ялинки чи пеньочки нам зустрінуться грибочки. Г яєчко з цукром збили, Гоголь-моголя зробили. Додаємо ванілін, буде ще смачнішим він. Д на тертці вправно тремо, сіль, яєчко додаємо, наче сонечка вони, страва з бульби, деруни. Е морозивом назвалось, в шоколаді заховалось, з насолодою їмо, буква Е – це ескімо. Є, щоб в їжі відшукати, у курник слід завітати. Зазирнути до гніздечка, там у курочки яєчка. Ж з'їдаємо відразу. Є із ківі, з ананасу. Перша Ж, остання Е, зветься цей десерт желе. З солодкий і м'який, хоч і здоба не крихкий. Є він білий, як кефір, називається зефір. И слова не починає, та всі букви добре знає. На слова дивися ти, серед букв зустрінеш И. І сховалося у біб, в огірок, горішок, хліб, у кефірі і зерні в них усіх є буква І. Ї – це борщик, хліб, салат, торт, цукерки, мармелад, стигла грушка, рибка свіжа. Буква Ї – це наша їжа. Й. Знайдеш, лиш пошукай.
Там, де мойва, яйця, чай, ще у слові є настій, йогурт, коровай, напій. К улітку дозрівають. Полум'яну м'якоть мають, наче м'ячики вони. Буква К – це кавуни. Л на дольки нарізають, зверху цукром посипають. Буде Віка із Симоном смакувати чай з лимоном. М як сонечко жовтенькі, невеличкі і кругленькі, ніби міні-апельсини, звуться фрукти мандарини. Н – це соняха зернята, їх їдять Петрусь і Ната. Та потрібно їм терпіння, щоб налущити насіння. О ми дрібнемо в салати, любим з сіллю споживати. Він зелений, як листочок, зветься овоч огірочок. П зелений колір має і канапки прикрашає. Для укропчику подружка із землі росте петрушка. Р у морі є і в річці, радо плаває в водичці. Вкинь у воду крихти хліба, їх там відшукає риба. С є жовтий і твердий, а є білий і м'який. В складі є молочний жир, а продукт цей зветься сир. Т старанно випікаєм, зверху кремом прикрашаєм, попрямує прямо в ротик наш смачний солодкий тортик. У забралася у суп і добралася до круп. Ще в згущенці є муці, у цукерках буряці. Ф – це вишні й полуниці, груші, яблука, суниці. Ці корисні нам продукти називаємо ми фрукти. Х кругленьку форму має, прямокутним теж буває. Люблять їсти Настя й Гліб запашний рум'яний хліб. Це в лушпиння увібралась і у землю заховалась. Є овальна, є як куля, доведе до сліз цибуля. Че зубки міцненькі має і хвороби відганяє. Садить кожний садівник і цибульку, і часник.
Ша цукерочки вкриває і на тортиках буває. Не знайти таких малят, що не люблять шоколад. Ще, щоб в їжі відшукати, слід щербет смачний придбати. Ще росте ще на землі, у зеленому щавлі. М'який знак містить сарделька, оселедець, фрикаделька, апельсин, щавель, кисіль, чорний перець, біла сіль. Ю рідненька і смачна, з рибки зварена вона, у тарілочку чи в кружку наливаємо ми юшку. Я овальне і біленьке, є велике, є маленьке. Як заглянеш у гніздечко, там у пташечки яєчко. От і все. Ти молодець. Букв немає, вже кінець. Але книгу не ховай, разом з друзями читай.